Життя – це просто дивна казка, в яку приходимо лиш раз. Тут для людей любов і ласка, і світло сонечко для нас, і небеса в бездонно сині, чарівні зорі в небесах, ключі високі журавливі, і вся оця земна краса. Життя складне, але чудове. Ми робимо в нім відкриття, і завжди йдемо в невідоме, тим цікавіше нам буття. Привабливіше, яскравіше є для фантазії політ, і манять вдаль путі світліше. І ти ідеш, летиш у світ. Є й різкі в нім повороти, де випадаєш із сідла, завертять враз круговороти, бувають і такі діла. Та все приходить, час спливає, нова мета нас кличе вдаль. В житті усякого буває. Та за минулим нам не жаль, бо кличуть знов нові дороги, під ноги стеляться путі, чекають радощі й тривоги щодень у нашому житті. Життя складне, але цікаве, його не взнаєш до пуття. Буває радісне й лукаве, але спасибі за життя.